ЗСУ влаштували пекло росіянам у Торецьку, зачистили одну із найбільших шахт. Окупанти в паніці відходять. Над містом вивісили українські прапори. Чи вдасться втримати Торецьк? Обговоримо за мить. Ви на фабриці новин. Мене звати Наталія Мартинюк. Торецьк тримається. Українські бійці провели успішні контратаки у місті. У ході кількох операцій вони зачистили від ворога шахту Торецьк і терикон Фомиха. Паралельно передові загони Нацполіції «Лють» та спецназ «Корд» відтискають росіян на північних околицях Торецька. Наразі вони вклинилися в місто на майже половину квадратного кілометра. Над Торецьком все ще майорять наші стяги. Зокрема, оператори дронів 28-ї бригади встановили український прапор над шахтою Торецька. Перед цим їм довелося ліквідувати групу окупантів, яка отримала наказ вивісити над об'єктом свій триколор. Український FPV-дрон поцілив у двох загарбників, які разом із російським прапором полетіли вниз. І тепер над шахтою майорить лише український стяг. Присутні наші воїни і у центрі міста. Бійці об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» вивісили свій прапор посеред Торецька. У такий спосіб воїни розвінчали міф пропаганди Кремля про нібито втрату міста. Бої все ще тривають. Також прапор України з'явився над шахтою «Центральна» у Торецьку. Почесне завдання виконали бійці батальйону безпілотних систем «Ворон» зі складу 100-ї бригади. Шахта «Центральна» є найстарішою в Україні, їй понад 150 років. Об'єкт досі під контролем ЗСУ. Торецький напрямок – один із найгарячіших на фронті. За даними Генштабу, за минулу добу росіяни провели 95 штурмів, із них 13 саме на цій ділянці, неподалік Торецька, Диліївки та Щербинівки. Більше ворожих атак відбулося лише на Покровському і Курському напрямках. Втрати загарбників досі шалені. Тільки за добу наші воїни ліквідували вбитими і пораненими 1150 окупантів. Також спалили 9 танків, 27 бойових броньованих машин, 53 артсистеми та багато іншої техніки. Бої у Торецьку не припиняються ні на мить. Протистояння точиться за кожен клаптик території міста. Переважно це зіткнення всередині будівель, хоча від них уже майже нічого не лишилося. Росія перетворила Торецьк на руїну, як і багато інших українських міст до цього. Та навіть попри важкі бої, наші оборонці знаходять хвилинку, аби звернутися до рідних прямо із епіцентру цього пекла. Ось таке щемливе відео своїй мамі записав боєць бригади «Хижак» із позивним «Марлі».
Мам, все нормально, не хвилюйся. Я одел шапку.
Нагадаю, що днями Міноборони РФ заявило про нібито остаточну окупацію Торецька. Американська газета The Washington Post пише, що якщо місто дійсно впаде, то це призведе до подальшого стрімкого просування окупантів у Донецькій області. Втрати росіян будуть ще більші, але коли їх це зупиняло? Як не прикро це визнавати, але ЗСУ поступово відходять із Торецька під натиском ворога. Про це у нашому ефірі заявив військовий експерт Владислав Селезньов. Каже, поки що в місті відбувається маневрова оборона, проте вона не триватиме вічно.
Там декілька сегментованих ділянок, які знаходяться під контролем української армії. Ключовий елемент нашої оборони – це шахта торецька і те, ну, відповідно, устаткування, обладнання, там те промислові об'єкти навколо цієї шахти. Є декілька районів приватної забудови, вони відносно невеликі, там так само перебувають українські сили оборони. Тобто, фактично, там відбувається маневрена оборона і ар'єргардні бої. Вочевидь, що говорити про сталу та довготривалу оборону цього населеного пункту, мабуть, що не варто. Ми поступово маневруючи відходимо. Відходимо, бо знаходимося в край несприятливих умовах.
Навіть у таких скрутних умовах нашим бійцям вдалося днями збити над Торецьком російський Су-25. Український авіатор Геннадій Хазан переконаний, що наше військо має потенціал збивати більше ворожих літаків. Він пояснив, що для цього потрібно.
Чим він був збитий? Він був збитий комплексом ПЗРК, тобто переносним зенітно-ракетним комплексом, який працює на висотах до 3000 метрів, 3 кілометри. Да? І от ми маємо зрозуміти, що оператор того озброєння, я так підбирав слова, цього озброєння має зрозуміти, що в нього достатньо часу, щоб призвести в бойовий стан озброєння своє, захопити ціль. Там є досить серйозна річ по захопленню цілі. І коли автоматика цього пристрою ПЗРК ціль захопила, тільки після цього він робить постріл. Ну, тобто пуск ракети. Тому що так бахнути ракету, яка коштує шалені кошти, ну, вона полетить в нікуди. А це дійсно досить серйозна зброя для знищення повітряних цілей, але які обмежені зоною діяльності цієї зброї. Іншу сушку, яка кидає, наприклад, КАБ за 70 кілометрів, ми розуміємо, ПЗРК зняти неможливо. ПЗРК розрахований для зняття, для знищення вертольотів і для знищення літаків до висот, там, ну, є різні модифікації, але так я в середньому кажу, 3000 метрів. Тобто на тій дистанції так можна нищити. Інша справа, скільки комплексів зараз ПЗРК у військах, для того, щоб це працювало нормально і якісно, має бути дуже підготовлений оператор ПЗРК і достатня кількість ПЗРК в наявності, щоб вони були. Але щоб, знаєте, був, наприклад, певний підрозділ ППО, а засобів ППО, ну, закінчилися чомусь півроку тому. Ну, так, <laughs> таке бувало в нас, мої друзі розповідали. От. Тому величезне бажання і побажання, щоб наші підрозділи протиповітряної оборони, які є в військах, мали завжди Оснащення мали завжди переносні комплекси для того, щоб нищити літаки і зробити все, щоб росіяни не підійшли на скид, і не те, що на постріл, да, а на скид до ЛЗП. Нам треба ракети класа повітря-повітря далекобійні. От коли ракети будуть, типа російських Р-37. Щось таке подібне. Коли вони будуть, вони близько не підлетять. Я хочу сказати і зазначити, що в наших пілотів духу, знаєте, позичати не потрібно. Вони от з великої літери, про те, що я вам кажу зараз, знаєте, від щирого серця і 100% свого переконання, тому що я це знаю. Наші хлопці найкращі. Я, на превеликий жаль, от, ну, вчора, позавчора був рік, як загинув зам комбріга бригади, один син мого сердечного приятеля, і я на превеликий жаль, на таких, як я був на похоронах. Я подивився на тих всіх пілотів, які стояли. Хочу зазначити, що це еліта українського війська.
І до інших новин. Україна ризикує втратити урожай і мале фермерство, якщо вантажні тарифи здорожчають на 37%. Про це заявив заступник голови Всеукраїнського конгресу фермерів Григорій Шамрицький. Він пояснив, піднімуться вантажні тарифи на перевезення Укрзалізниці, здорожчає і вся логістика по країні. Це негативно вплине на фермерів, бо зросте вартість продукції і надалі потягне за собою зменшення площ. Підприємцю доведеться економити на добривах, відповідно, зменшиться урожайність, а разом із цим і кількість податків та ПДВ. Тому влада має не допустити зростання тарифів Укрзалізниці, вважає Шамрицький. Він пропонує залучити кошти, наприклад, зменшивши заробітні плати чиновникам. Нагадаю, що раніше експерти та бізнес-асоціації звинуватили Укрзалізницю у бажанні використати монопольне становище і підвищити тариф на вантажні перевезення на 37% і попередили про критичну загрозу, яку становить це рішення для економіки України. Ми продовжимо стежити за тим, як розвиватиметься ця ситуація. А вас, шановні глядачі, прошу підписатися на канал і поставити лайк.